Годину, а трошечки навіть більше. А зараз будемо говорити про міжнародні події, звичайно, які мають стосунок до України, і буде нам допомагати в цьому розібратися Дмитро Левусь, політолог, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, учасники саміту Євросоюз, Сполучені Штати Америки, який відбувався в Вашингтоні, закликали Китай, щоб той скористався своїм впливом на Росію і щоб той тиснув на Росію, аби закінчити війну в Україні. Ми бачили на цьому тижні, як Путін зустрічався в Китаї з Сі Цзіньпінем, привіз туди свою валізку, показати, похвалитися. Чи можемо сказати, що Китай дослухається до Є С С Ш А?
Ну, з високим ступенем ймовірності навряд чи ми можемо прогнозувати те, що Китай, Китайська Народна Республіка дослуховуватиметься до закликів, які лунають із Європейського Союзу, із Сполучених Штатів, бо, ну, очевидно, да, Китай в, перед цим всю свою діяльність, яку він демонструє, як і свою зовнішню політику, і, да, і внутрішню політику, оскільки можемо згадати, як ставлення до уйгурської меншини, до того, як їх перевиховують в концтаборах, і як Китай голосує в Раді безпеки ООН, то зрозуміло, що якогось впливу на Російську Федерацію з метою, аби вона стала менш агресивною, він здійснювати не буде. Однозначно, звичайно, що Китай теж повністю прямо не зацікавлений в тому, щоб Росія проваджувала тільки таку свою саму, повністю самостійну політику. Да, тут це ж очевидно, бо Росія все ж таки стала уже молодшим партнером Китаю і залежить від нього, і візит Путіна до, на саміт, оцей «Один пояс, один шлях», і особливо те інтерв'ю, яке він давав китайській корпорації перед цим, де він е, всіляко розказував про те, як він поважає Сі Цзіньпіня і е, яка це мудра людина, який це мудрий правитель. Це теж, як на мене, е, таке достатньо яскраве свідчення. Е, тим більше, що і Росія особливо кудись піти не можна. Да? Ну, але в контексті нашої війни, яку ми ведемо проти, обороняючись від Росії, то зрозуміло, що тут це, це принципове питання як для Росії, яка, на яку їй ніхто не зможе вплинути. І е, другий момент, Як на мене, дуже важливий, це такий ментальний. Російська Федерація, якщо подивитися на всі оці карикатури, офіційну риторику, які в китайських ЗМІ, вона сприймає цю війну як частину великої війни зі Сполученими Штатами. Да? Тобто, ну, Китай розбудував для себе вже оце уявлення про світ, де є вони, де є, є Сполучені Штати Америки, а все інше от крутиться, ворушиться навколо цього, так би мовити, протистояння. І тому вони, так би мовити, і зацікавлені в продовженні цього конфлікту, який би, одначе, не послаблював Росію надто, надто сильно. Бо поразка Росії – це, до речі, не тільки те, що невигідно Китаю там з якоїсь точки зору, що це їхній молодший партнер, васал програє, але і навіть з точки зору ментальної, бо все ж таки Росія для Китаю – це країна, яка була супротивником і є супротивником, сприймається теж, і такої, як, від якої були поразки в тому числі. Але це все ж таки щось подібне Китаю, да, своє, да, той чинник, який був завжди, той чинник, який е, і зараз здійснює вплив на супротивників Китаю. І знову ж таки, це така сама імперія, як і сам Китай, де є захоплені, загарбані землі інших народів, де е, Російська Федерація, яка, ну, такий самий імперець, як, як Китай, має право впроваджувати от свою культурну політику і пригнічувати інших. І поразка однозначно Росії – це те, що поставить невідворотне питання перед самим Китаєм. А чи не означає це, що і, власне, і з Китаєм може відбути, ну, статися таке саме? Да. Тому, тому я думаю, що е, очікування того, що е, К Н Р може якось вплинути так е, на Російську Федерацію, що вона почне здійснювати однозначний тиск на Р Ф, вони є марними, хоча є окремі елементи. Ну, наприклад, як стосується ядерної зброї, да, застосування ядерної зброї. Бо все ж таки, наприклад, була спільна декларація Путіна з Сі Цзіньпінем з приводу того, що неприпустимості поширення ядерної зброї, а після цього Росія взяла і розмістила ядерну зброю в Білорусі. Зрозуміло, що така надто велика самостійність у цього молодшого партнера теж, мабуть, не надто влаштовує Пекін, але Я не думаю, що це той момент, який аж надто принциповий. Але от це той єдиний, мабуть, такий напрям, де вплив Китаю може бути, ну, плідним, таким постійним нагадуванням Китаю про те, що Росія відмовилась, да, так би мовити, від виконання спільних декларацій. А Китай, в свою чергу, буде тиснути на Росію в плані незастосування ядерної зброї. Можливо, можливо, це от, це от тут можна говорити про якусь плідність цього, цих закликів та, та тиску. Хоча, як на мене, ну, навряд чи ми, це теж надто, надто плідним буде і такий тиск.
Давайте поговоримо про те, що сталося нещодавно в Сполучених Штатах, а саме там, до речі, з промовою до нації звернувся президент Байден, який, зокрема, поставив на одні шальки, можна сказати, урівняв Хамас, терористів і тирана Путіна. Саме це такі слова він вжив щодо президента Російської Федерації і сказав, що він не дасть перемогти ні Хамасу, ні Путіну.
До речі, більше двадцяти мільйонів людей переглянули цю його промову.
І я думаю, що це дуже-дуже приблизні оцінки, тому що в тій чи іншій мірі, скільки тільки українців, я думаю, мільйонів два точно подивилися цю промову, а це означає, що це дуже приблизні цифри, насправді. А, до речі, навіть на телеканалі Fox я бачив, що безпрецедентно, що недавно було, хвалили цю промову і сказали, що це найкраща промова. І, до речі, після цієї промови остаточно втратив надію цей спікером стати е, Конгресу, е, найбільший цей трампіст, е, конгресмен, вже забув його прізвище. Словом, що продемонструвала промова Байдена і що, що, що нам треба відзначити тут?
Ну, дійсно, промова Байдена, як на мене, ми, як в Україні, маємо дійсно е, сприймати з, через нашу оптику, да, через е, так, як ми дивимося на світ. Е, як на мене, для нас важливо те, що дійсно е, оці розмови, оці е, чутки, які йшли про те, що е, тепер на тлі агресії Хамасу проти Ізраїлю Америка постала ніби перед вибором про те, що кого підтримувати, Україну чи Ізраїль, да, вони насправді, ну, нарешті завершилися. Більше того, от ця популярність самої промови в Сполучених Штатах, вона теж продемонструвала, що в, є, можна говорити про таке певне повернення до е, такої активної позиції Сполучених Штатів в е, світі. І, до речі, знову ж таки, що показово, що насправді з'ясувалося, що ізоляціонізм, він не настільки активний і не настільки популярний. Да? Тобто е, оці конкретні заяви про необхідність підтримувати демократію і про необхідність підтримувати на одному рівні Україну та Ізраїль, вони, вони, вони знайшли, да, ну, відгук однозначно. І знову ж таки, те, от, те, що перед цим, ну, однозначно було інформування української сторони, відбулася бесіда президента Зеленського, президента Байдена, це теж достатньо показово. В контексті того, що перед цим, ну, що от якраз відбулося застосування атакамсів, яких, звісно, були надані раніше, це достатньо все ж таки теж знаковий момент, і те, ну, дійсно, ми можемо говорити про те, що у нас високий рівень підтримки з боку Сполучених Штатів, і Сполучені Штати визнають, що Україна, ну, по суті, є союзником, і Україна дійсно воює за ті самі ідеали, які, про які говорять Сполучені Штати. Тобто, якщо от це, якщо дивитися саме через українську оптику і на, от, на цю промову, яка дійсно була дуже сильною.
Зараз будемо рухатися трохи ближче до України, а точніше перенесемося в Польщу. На цьому тижні стали відомі офіційні результати виборів. Нарешті закінчилася ця виборча, передвиборча епопея в поляків. Цікаво, що сьогодні Качинський, лідер польської партії «Право і справедливість», яка ніби
Хочу штани, як ці шорти. Розуміємо.
У стилі ціную постійність.
Це класика.
З понеділка бігаю. Треба зручні кроси.
Люди зрозуміють і підберуть одяг для будь-якої.
те, що е, опозиція е, не тільки нападала на владу, але й робила це в насильницький і вульгарний спосіб, зокрема через дуже насильницькі демонстрації. Власне, всі побоювалися, що Польща може піти шляхом Угорщини Орбана, але поляки показали, що вони точно цей шлях не обирають. Можемо їм за це подякувати. Зрештою, як це, як це могло статися? Що, чого нам треба повчитися в поляків?
Ну, важко сказати, знаєте, як на мене, то достатньо, ну, дійсно, не можна ж говорити, що програли обидві сторони, да? Тобто, ну, дійсно такої нищівної поразки немає ані у консерваторів, да, ну, ані у лібералів, ну, умовно кажучи, тобто за, за напрямками, да, якщо говорити ідеологічними, то е, я думаю, що тут е, все ж таки питання, ну, в такому, ну, мабуть, зрілість польського суспільства і в умовах, коли дійсно є і приклад Угорщини перед очима. Все ж таки, для от цей, як на мене, це от можливість такого балансу, да, який є в Польщі, і він є завжди, і він, ну, як на мене, визначається в тому числі і історично. Бо е, все ж таки Угорщина – це країна з, ну, вона є більш гомогенною такою, як насправді. А в Угорщині, в Польщі ми бачимо е, значну різницю між тим, як голосували регіони, які свого часу були е, під російською Польщею або австрійською і австрійською Польщею, на відміну від регіонів, які були Польщею у складі Прусії. Да? Тому от і з одного боку це завжди, особливо це на те, на чому граються от російські політтехнологи, це та різниця, про що говорять, от як воно все відрізняється. Насправді, а насправді, як на мене, це запорука, по-перше, стабільного виборчого циклу, як виявилося, а по-друге, це е, запорука того, що, ну, такого в стабільності в тому, що не може бути якоїсь радикалізації в, в одному якомусь напрямку. І коли відбуваються, да, коли, ну, відбулися якісь, да, там, зміни політичного плану, такого, що вони перестали влаштовувати значну частину населення, що ці зміни, що виборці скажуть своє слово. Тому я думаю, що це, якщо брати приклад Україні, ну, мабуть, що важко брати приклад, але це, нам, як на мене, той момент, який, ну, дійсно має пройтися тут історичним шляхом. По-іншому, мабуть, мабуть, не буде. Ну, це моя особиста така думка, тому я не знаю, наскільки я, вона є вірною, але мені здається, що це приблизно так виглядає.
Ну, принаймні, не варто, не знаю, українським політикам наймати радників Орбана для передвиборчої кампанії.
Ну, це однозначно, так, звичайно, да, да. Я думаю, що ви, я думаю, що ви тут абсолютно праві, так.
Бо, власне, партія влади їх найняла, і от нічого, ніякого жодного результату цьому Не було. Ну що ж, ми будемо стежити за тим, що відбуватиметься в польській політиці вже після виборів, як там обиратимуть прем'єра і як формуватиметься коаліція. Дякуємо, пане Дмитре, вам за розмову, за роз'яснення. Це був Дмитро Левусь, політолог, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Ну а ми